Ордери на квартири отримали, та вже 3 роки вселитися не можуть, поскаржилися на гарячу лінію СТН кияни, які стали власниками соціального житла у Деснянському районі. А від нового року ще й мають сплачувати за опалення і комунальні послуги, якими не користуються. У ситуації розбирались наші журналісти.
Більш як 30 років очікувала свого помешкання пані Валентина. Нині їх живе семеро у двокімнатній хрущовці. Нова квартира стоїть пусткою вже рік після здачі будинку. Ще не зроблено підлоги, немає сантехніки та газової плити.
Виділили мені квартиру, і я була дуже рада. І дякую всім, що мені виділили цю квартиру, але я все-таки хочу, щоб її закінчили і щоб я могла з такою ж радістю вселитись у цю квартиру.
Подібна ситуація ще в 20 сімей, котрі отримали квартири на Градинській, 9. Вихователька дитячого садочка пані Наталія скаржиться, що сімейний бюджет не дозволяє зробити ремонт власним коштом.
На даний час поставили тільки двері, більше нічого. Сказали, що сантехніка і підлога 90%, що, мабуть, і не буде зроблено.
А від жовтня люди ще мають заплатити за опалення та комунальні послуги. Квитанції отримали минулого місяця уже з боргом, що сягає більш як 1500.
Ключі не передали, так як кажуть, що ваша квартира ще не здана. Квартира не здана, але платіжки приходять.
У місцевому ЖЕКу пояснили, що закон на боці комунальників, і показали угоди на обслуговування, підписані мешканцями торік. Порадили своїм замовникам послуг вести переговори з будівельниками, щоби ті швидше здали помешкання. Анна Павлик, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».